Всім привіт! Сьогодні про зброю в тилу, яка нам каже мовою вбивств: ми вже не будемо такими, як раніше. На жаль, в тилу все більше людей, які готові застосовувати зброю, вміють її застосовувати і вміють вбивати. Це робить нас вже не такими, як ми були, і відсідитись в бульбашці АТО вже не вийде. Ну, не вдасться розчинити між собою військових, які звикли вбивати. Два трагічні кейси таких от відбулись буквально от в останні дні, тижні. І перший — це на Черкащині. Днями там при затриманні військового, колишнього військового, він був списаний з фронту по стану здоров'я, були вбито чотирьох поліцейських. Вони просто прийшли його затримувати. Це в містечку Корсунь на Черкащині, за підозрою замаху на вбивство. А виявилось, що, ну, він їх очікував, їхнього приходу, ну і поклав їх вогнем з автомата з лісопосадки. В подальшому спецназівці його вбили, ну, при затриманні. Я так розумію, там уже не розсуждали, хто що де куди, чисельна перевага і так далі. Але ж четверо поліцейських трагічно загинули при виконанні, ну, такого тилового завдання затримати підозрюваного у злочині. Вони не були готові до аж такого от опору, коли автоматним шквальним вогнем зустрічають. В чому там природу історії взагалі всієї цієї? Вона теж дуже показова. Отже, цей колишній військовий, ну, він місцевий такий, знаєте, його називають правдорубом зараз колишні, теж його колеги військові кажуть. Це правдоруб, він племінник іншого знаменитого військового. Тобто людина, яка, ну чесна, та? От, але у нього був якийсь особистий конфлікт з місцевим депутатом міськради Корсунської на прізвище Сторожук. У цього Сторожука в анамнезі, ну, така дуже мутна біографія, те, що вдалося нагуглити про нього. Перша згадка його як політика чи щось таке, це нібито він був учасником Всеросійського молодіжного форуму на Селігері, це в Росії, у 2011 році, де Путін вчив молодих рашистів патріотизму, от як родину любить этот надо. От, нібито він там крутився, світився, потім сліди його на деякий час втрачено, він, виявляється, осів у Чехії, там мав бізнес, пов'язаний з нерухомістю, ну, кілька фірм його були зареєстровані там за однією адресою, за якою також виявилося, що зареєстровані були фірми ще одного рашиста на прізвище Байрамов.
Цей Байрамов вообще виявляється такий чорт, як про нього пишуть, що він засновник благодійного фонду «Діалог культур. Єдиний мір», що фінансується урядом Росії. І нібито йому, от його цитує один російський сайт, він нібито сказав таку фразу: «Мой бизнес воплощает миссию русского мира, даже когда его отрицают. Самобичевание, неприятие власти, отрицание духовный индивидуализм – это тоже часть русского мира». Ну, то есть, оцей якби <laughs> чорт, рашист, тягнув русский мир в Чехію, якось з ним по бізнесу, можливо, конектився оцей вже український дядько, який став депутатом у Корсуні. І от на якійсь, не знаю, вже почві у них виник конфлікт з військовим. Наслідком цього конфлікту, як тепер вважає слідство, стало те, що на Різдво напередодні Нового року під машину Audi Q7 цього депутата хтось заклав міну, міна вибухнула, коли депутат сів за кермо і поїхав, але, на щастя, він вижив, йому вдалося вилізти з машини, машина згоріла вщент, але, ну, він, слава Богу, живий. Ну і я так розумію, що розмотуючи, хто ж міг вчинити цей замах, от поліція і прийшла, от 4 поліцейських прийшли до цього військового, де і загинули. Ну, на жаль, дуже співчуваю сім'ям загиблих, але, ну, тут до уроків перейдемо пізніше. Друга історія – це у Львові. Там теж почалося напередодні ще Нового року, у грудні. Один місцевий аграрний бізнесмен, ну, невеликий, середньої такої руки, у нього ставок зариблений, там земля якась під зернові вирощування. Значить, він з друзями вечеряв там в одному з ресторанів у центрі Львова. Ну, розумієте, да? Центр Львова, смачно, <laughs> красиво, класно. Там багато хто відпочиває. І от під час відпочинку у нього трапилась якась заруба з іншим групою людей, які там були. Ну, видно, слово за слово. Хтось з тієї іншої компанії, ну, видно, вже ж перейшли на інший градус розмови, комусь позвонив і дав трубку оцьому бізнесмену. А з трубки на бізнесмена полились матюки, погрози і так далі. Ну, зрештою, розійшлись звідти, там фіксували відеокамери вуличні там спостереження в кафе. Вони роз'їхались, але потім вночі, от після цього, в хату бізнесмена, який живе у передмісті Львова, ну, в селі в передмісті Львова, таке, знаєте, котеджі, оце таке, влетів FPV-дрон. На щастя, теж ніхто не постраждав від цього замаху. Дрон втрапив в хату, виніс шматок даху, десь там, знаєте, там 3 на 4 метри. Діти, родина, бізнесмени, він сам залишились живі.
Вночі до них тоді приїхала поліція, бізнесмен там вже на нервах комусь теж дзвонив, і поліція почула, що він підозрює в цьому замаху, ну бо бізнесмен, як то розумієте, здогадався, з ким він говорив і по телефону, і з ким він в кафе там ругався. Він підозрював місцевого кримінального авторитета Копито. Копито – це таке погоняло чи прізвисько місцевого, назвемо це, авторитетного бізнесмена Богдана Копитька. Він, до речі, досить відомий в Україні. Якщо погуглити його, то можна знайти новину там за 2016 рік про замах на його вбивство. Йому по дорозі, ну, до його помешкання підклали протипіхотну міну. Взагалі, ну, його кортеж підірвався, там хтось загинув, але він вижив. І цей конфлікт тоді пов'язували з боротьбою за контроль за так званою трубою Медведчука, яка нафтопровід, який проходить, точніше, по Львівщині. Ну, можливо, чи там якісь про крадіжки нафти з нього мова йшла, чи якусь мзду вони там збирали, чи ще щось таке. Але розборки були аж такі, і от Копитько тоді і прославився. Або ще раніше, можливо, хтось його з місцевих знав. Отже, наш бізнесмен аграрний цей, втрапивши, ну, в таку зарубу, ну, скажімо так, дав зрозуміти поліції, точніше правоохоронцям, там ДБР у подальшому почало це розслідувати, куди йдуть ниточки з цього. І от що зрозуміли правоохоронці, теж розмотуючи цю історію. Вони передивились там камери зовнішнього спостереження, хто куди їздив, хто куди дзвонив і так далі. І побачили, що Копитька, який живе теж в іншому селі, в цьому ж передмісті іншого Львова, да, ну, там, з іншої сторони, мовно кажучи, від Львова, вночі зі своїм підручним на машинах їздили, виїжджали з хати і їздили в дуже цікаве місто. Їздили в ще одне там село, де знаходиться фірма оцього підручного Копита, на якій потім при обшуках знайшли ще 7 готових FPV-дронів, ну, заряджених, готових до польотів, а також знаряддя для виробництва нових дронів і для їхнього запуску, капсулі, електродетонатори, там, роутери і так далі. Ну, тобто така міні-майстерня по виготовленню FPV-дронів от в тилу. Правоохоронці ж почали кумекать, що да як, ну, з'ясували, хто ці прекрасні люди, оці причетні. І от це в судовій ухвалі, це ЗМІ знайшли зрештою, що вважається, що, так би мовити, до цього причетні гурівці. От з Головного управління розвідки Міністерства оборони того самого Кирила Буданова. Яким чином? Мовляв, оцей підручний Копита, ну, який їздив там на машині і, мовно кажучи, ну, його називають, так розумію, цей постраждалий бізнесмен, ну, він службовець ГУР. Ну, це зафіксовано зараз в матеріалах в судовому реєстрі.
І тому, скажімо так, це нас знову таки наводить до того, що, ну, коли ти десь в тилу з кимось маєш справу, ти можеш не знати, хто там є, ну, з тобою з іншого <laughs> боку. Ну, ти можеш думати, що ти там з звичайною людиною якось гавкаєшся, а виявляється, ну, от таке, людина зі зброєю або з навичками володіння зброєю. От це і поєднує ці дві історії, що, умовно кажучи, люди за традицією можуть ну, не віддавати собі такого отчота, що історія, ну, люди довкола змінились. Та? Ну, звикли, що, ну, там, в черзі там, в магазині можна нагавкати на когось там, чи в маршрутці, а може виявити, що той, з ким ви гавкаєтесь, ну, має певний досвід і, головне, навичку. Але ж, як то, людям важко перестраюватись, да, і діють по старим правилам. Ну, от, як звикли, ну, під час доволі мирного часу відноситись до людей, продовжують так і зараз. На жаль, це вже не так. І, ну, я розумію, що ці дві історії, вони можуть, ну, завершитись як завгодно. Да? Навіть гурівець може виявитись не гурівцем. Ну, коли там, знаєте, вже коли зараз ця історія стала публічною, то ГУР перевірить свої реєстри і виявиться, що він там ніколи не був до них причетним і взагалі, що ви покльоп на Кирила Буданова наводите. Можливо, друзі, я ж кажу, це поки зараз якісь дані слідства, які там оприлюднені. Але для нас це не важливо. Ну, для нас важливо те, що зброя в тилу є, і люди, які готові зі зброєю чинити опір, є теж. Ну і, до речі, військові, яких я там в Фейсбуці познаходив, які розповідали про історію затримання на Черкащині, вони теж до цього звертають увагу, що, друзі, ну, війна, військовий час, військові всюди. І серед військових є різні люди. Ну, і нерви у всіх ну, ні к чорту. Ну, це ж зрозуміло, да? Подивіться довкола, скільки ходить напружених, наелектризованих людей. Тому, як то кажуть, наш світ уже не буде таким, як був, і треба це прийняти. Тримайтесь, удачі нам усім.